Всім привіт! Welcome на курс тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми вивчаємо метрики в тестуванні. Що таке метрики? Це формули, буквально математичні формули, які вираховують певні числа і певні результати. Ці результати показують успішність роботи, проекту чи продукту. Метрики називають мірою зворотнього зв'язку і збирають для розвитку проекту. Чому так? Тому що люди виписують ці формули і щомісяця збирають результати обчислювання цих формул. Ви зараз подивитеся на ці формули і все зрозумієте. Отже, щомісяця ми збираємо якусь формулу, наприклад, кількість пройдених тестів. Цього місяця із 100 в нас пройшло 90 тестів, а наступного місяця 95, а ще наступного 70. Чому? Тому що зменшилась якість тестування або зменшилась якість розробки. І треба, відповідно, збільшити кількість пройдених тестів. Для цього і створена метрика, для того, щоб покращувати роботу і бачити результати роботи. Приклад найелементарнішої метрики, не пов'язаної ніяк з айтішкою. Кількість бензину на певну відстань. Кожен чоловік з нею стикався. Ми беремо розхід в літрах, ділимо на кількість кілометрів і множимо на кількість кілометрів, які ми маємо пройти. І вирахується необхідна кількість бензину для того, щоб вирушити в цю подорож. Я, наприклад, зберегла собі цю метрику в телефоні і звертаюсь до неї щоразу, коли мені потрібно кудись їхати, рахувати, скільки треба бензину, і ділити її між друзями, які йдуть зі мною. Тепер поговоримо все-таки про метрики в айтішці. Вони бувають абсолютні та calculated, обчислювані. Почнемо з абсолютних. Абсолютні – це базові метрики, які не треба рахувати, вони просто є. Наприклад, загальна кількість тест-кейсів. Ми просто беремо загальну кількість тест-кейсів, і вона є. В наступному місяці вона буде більшою, ще в наступному ще більшою. Звичайно, ця метрика не сильно показує нам якість, але вона використовується для обчислювальних наступних метрик. Далі, кількість тест-кейсів, що пройшли, кількість тест-кейсів, що впали, кількість тест-кейсів, які в нас заблокані, ми не можемо їх виконати через якісь баги. Кількість знайдених багів, кількість критичних багів, кількість відхилених багів або кількість багів, які знайдені після релізу. Це все важливі метрики самі по собі, але вони утворюють дуже класні calculated метрики, тобто обчислені метрики. Тепер давайте глянемо на ці формули, тобто метрики обчислені. Наприклад, одну з них ви вже знаєте – тестове покриття. Це кількість загальна тестів поділена на загальну кількість вимог. Відповідно, результат у нас має бути завжди більший одиниці. Якщо результат плюс-мінус дорівнює одиниці, то тестове покриття нормальне, як мінімум одна вимога покрита як мінімум одним тестом. Якщо результат більше одиниці, то покриття хороше. А якщо результат менше одиниці, то в нас є вимоги, не покриті тестами зовсім, і потрібно терміново дописувати кейси.
Наступна метрика – це відсоток пройдених тестів. Також дуже проста і популярна метрика. Це кількість тестів, що пройшли, поділити на загальну кількість тестів і помножити на 100%. Чим ближче наше число до 100, тим краще. Відповідно, щомісяця ми будемо збирати метрику кількості пройдених тестів і будемо бачити результат, чи потрібно покращувати якість коду, тому що якщо у нас є більше багів щомісяця, то щось не так. Наступна метрика Defect Leakage. Дуже прикольна, це витікання дефектів, тобто кількість дефектів, які знайдені після релізу. Обчислюється вона так: кількість багів знайдена під час User Acceptance Testing, тобто під час тестування вже кінцевими користувачами, ніби бета-тестування, поділена на кількість багів, знайдена під час звичайного тестування тестувальниками, і помножена на 100%. Наступна формула, наприклад, густина дефектів в модулі. Ми знаємо принцип тестування, в якому говориться, що більшість дефектів знаходяться в одних і тих самих модулях. Густина дефектів в модулях обчислюється за формулою: кількість багів в модулі поділена на загальну кількість багів і помножена на 100%. Чим менше це число, тим безпечніше даний модуль і менше тестування його нам необхідно. Наступна формула – частина повторно відкритих багів обчислюється так. Кількість повторно відкритих багів поділена на кількість всіх багів. І чим менше це число, тим якісніше виправляються дефекти. Ще декілька формул, які обчислюють якість роботи команди. Наприклад, швидкість роботи команди обчислюється за формулою: кількість story point ів за n спринтів поділена на кількість спринтів, тобто на n. Відповідно, якщо ми за 10 спринтів зробили 800 story point ів, то ми ділимо 800 на 10 і бачимо результат: швидкість роботи команди в story point ах. Далі capacity. Ви вже знаєте цю формулу. Це кількість годин, які людина має працювати на день, помножена на кількість робочих днів. І від цього числа ми віднімаємо кількість годин, які людина проведе у відпустці. Velocity – це базова формула, це кількість годин, витрачених людиною на спринт. Ми рахуємо в кінці кожного спринта. І, відповідно, продуктивність людини – це capacity мінус velocity. Якщо capacity більше velocity, значить, людина щось не допрацювала. Це погано. Якщо capacity менше velocity, значить, людина перепрацювала, або це означає, що ми погано оцінили, заестімейтили задачу. До речі, про оцінку задач ми будемо говорити в наступному відео. Відповідно, це також погано. Ідеальний кейс, коли capacity мінус velocity дорівнює нулю, коли людина зробила чітко те, що і планувалося. І ще поговоримо про типи метрик. Ви могли помітити, що певні метрики рахують якість продукту, над яким ми працюємо, а певні якість, наприклад, успішності команди. Відповідно, є три типи метрик. Метрики процесу – це метрики, пов'язані із життєвим циклом розробки програмного забезпечення. Метрики Product – це метрики якості програми, яку ми розробляємо. Та Project метрики – це метрики успішності команди, проекту і так далі. До них відносять всі Scrum метрики.
На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво та зрозуміло. Задавайте питання, які ви не зрозуміли, в коментарях. Буду вдячна за ваші вподобайки, підписки на канал та розповідь про цей канал своїм друзям, які цікавляться айтішкою. Бажаю вам гарного дня, дякую за увагу та побачимося в наступних відео.